Всім привіт! Я рада вас бачити, підключайтесь. Сьогодні ми подивимось Бахмут. Чекаю на вас. Підключайтесь. Сьогодні ми дивимось Бахмут. Таро-розклад. Колода, яку взяла елементом Wisdom Tarot. Ось така коробочка. Тому чекаю на вас. Я поки роблю розклад. Подивимось, бо мені за нього писали, що там чи здали його, чи не здали. Зараз все подивимось, я поки що буду робити розклад. А, і чекаю на вас. Так, ну поїхали. А, одразу дивлячись на розклад, скажу, що такі я не, люб... не люблю дивитися. Але що в нас є? Центр ядро ситуації, все навколо чого відбувається в Бахмуті, це в нас п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів перевернута, вона трошки-трошки краще, але все ж таки це п'ятірка жезлів. Це карта вогню, боїв, активних боїв. І я не можу сказати, що ось тут там Україна тримає оборону і стовідсотково тримає місто. На жаль, ні. П'ятірка жезлів – це карта боїв і відсутності перемоги з будь-якої сторони. Тому що якщо на неї подивитися, тут все якось по-рівному. Сили, які туди направлені, вони є рівними. Кількість людей здебільшого здається рівними. Або навіть якщо кількість людей не рівна, то сила і професіоналізм, професійність тих, хто там вступився в бої, вона досить рівна. І поки що це карта боїв, і я дивлюсь на найближчий місяць, так і буде продовжуватись. Боїв за що? Боїв за землю, бо шістка монет, і ще шістка монет – це карта боргу, тобто заборгованості якоїсь. Що це може говорити? Це може говорити, що в Бахмуті там відбувається ситуація як помсти або боргу, тобто, знаєте, десь щось відбувається в іншій точці в Україні, і помста, наприклад, зі сторони Рашки, вона йде саме в тому напрямку. По-друге, це карта необхідності допомоги для України і її туди в тій кількості, яка потрібна, не надходить. Необхідність в озброєнні, тому що монети у нас відповідають за все матеріальне. Це може бути як озброєння, це може бути гуманітарна якась допомога, це може бути е, якась там важка техніка, будь-що. Дивіться, е, перевернута карта, простягнуті руки, допомоги нема. На жаль, е, через це і нема можливості, ну, вийти з цих боїв.
І це центр ядро ситуації, тобто це основне, що там є і буде відбуватися найближчий місяць. П'ятірка, п'ятірка жезлів і шістка монет говорить, що ну, перевага в Бахмуті зараз не зі сторони України, на жаль, найближчий місяць. Але все ж таки, це в нас карта боїв, і вона більш-менш така рівнозначна. Як, як, якщо і коли буде йти допомога за шісткою монет, тобто буде направлятися додаткова техніка, буде направлятися додаткова кількість людей, буде направлятися додаткова допомога, це надасть все ж таки такий позитивний стан тримання ситуації під контролем. Поки що, на жаль, ні. Що в нас є зараз? Зараз є якось вибрана неправильна стратегія, тому що шістка мечів для України карта перевернута, і шістка мечів, тобто стратегія, яка є, ми йдемо з точки зору Бахмуту не в ту сторону, яку потрібно. І тут, якщо ви побачите, все в крові ще, тобто позаду, тобто ми тримаємося не е, за правильний якийсь план дій. Це карта руху та просування. Поки що просування, як, як би нам не говорили, воно не йде таким, як потрібно для України. І мені здається, що ну, пересування через кров, але вона не йде. І чому? Тому що шістка монет неправильна надання інформації, ой, монет, мечів. Мечі – це про інформацію, про мислення, про ментальність. А це, можливо, зливається кудись інформація, це неправильна інформація, це неправильно обрана стратегія. Або стратегія обрана така, що її, там, не знаю, розвідка рашистів перехопила і це негативно впливає. Тому поки що рух не в найкращу сторону. Що в нас є, що буде зменшуватися? Зменшується у нас колесо фортуни. Колесо фортуни – це карта долі та успіху. І, на жаль, успіх доленосних подій – це буде те, що зменшуватися. Крім того, колесо фортуни – це карта, яка говорить, що був якийсь момент в Бахмуті, де можна було, наприклад, нашим воїнам щось там захопити, зробити наступ якийсь, але він йде, йде звідси, <laughs> уходить звідси і м, трошки опустило, мабуть. І колесо фортуни ще це карта фінансів. Фінансування а, Бахмуту в той кількості, яка була потрібна, воно було досить, досить, досить сильне, потужне, але воно буде зменшуватися. Ну, ми це бачимо і по шістки монет, як невистачання матеріального забезпечення для цього напрямку. Що буде збільшуватися?
Сімка мечів. Сімка мечів – це карта крадіжок, карта, можливо, відступів, можливо, хтось, нам вона перевернута, хтось з поля боя буде бігти. Це карта того, що сімка мечів – інформаційний злив, тому що мечі в першу чергу відповідають за інформацію, і, можливо, ось тут це також помітно, таке враження, що за шісткою мечів і сімкою мечів, що е, перехоплюють розмови чи е, розвідка якось там перехоплює, і інформація, яка йде і знаходиться в місті для військових, вона не є ефективним, її хтось зливає. Ну, це ще карта е, зрадників, тобто, може, якась е, є в напрямку в тому зрадники, які зливають цю інформацію. І це буде збільшуватися. Я зараз ще одну карту візьму для цього питання. Так, це емоції. Дивіться, хтось е, злякався і, м, мабуть, ну, були погрози, тому що трійка чаш – це все ж таки про емоції. Ну, там страшно, страшно, тому що це е, все ж таки п'ятірка мечів. Там дуже страшно і лячно, і тому неправильно поєднана інформація, неправильно поговорили, чи не з того номеру, чи я не знаю, як це діє, але це зливання інформації, утечка інформації і трійка чаш, тому що це емоційно некомфортно. Що в нас є, про що нам не говорять? У нас є за трійкою жезлів карта боїв і дій, активних дій, але вони невеличкі. Тобто там є якісь позиції, де є перемога, про які ми ще не знаємо. Тобто, можливо, там є якісь бої, які виграли, або активні дії, які плануються звідти. Тобто є позитивна сторона боїв, але все ж таки п'ятірка жезлів і те, що буде збільшуватися, збільшуватися буде негативний з точки зору того, що не вистачає фінансування і не вистачає п'ять допомоги. Там просять про допомогу, бачите, руки протягнуті за шісткою монет. Те, про що нам говорять і будуть відкрито говорити, це в нас помірність. Старший аркан, будьте спокійними, не хвилюйтеся, це карта рівноваги, це карта балансу, це карта спокійних емоцій. Тобто нам будуть говорити, що не хвилюйтесь, все під контролем, емоційно все під контролем. І ця карта ще на якій там переливають з пустого в порожнє, тобто нам оцю інформацію, що все нормально, все нормально, будуть переливати реально як з пустого в порожнє. Е, можливий результат.
Можливий результат за п'ятіркою монет, і це результат можливої втрати якоїсь частини території. Але п'ятірка монет – це п'ятірка в перевернутому значенні, вона набагато краще, ніж в прямому. Тому е, сумувати стосовно цього не будете. Мені здається, що це якось є сплановано і зрозуміло для військових, які там є в напрямку тому, тому що це шістка мечів, карта планування та стратегії. І е, ось ті страхи за територію, е, тобто, можливо, реально доведеться українським військовим трохи відступити, але вже з цього приводу не сумують, тому що вже за п'ятірку монет йде шестірка, і це карта успіху. Так, все правильно. Король мечів, хтось планує, мабуть, трошки відступити з території, і це карта керівників, керівного положення, короля, який сидить на троні, і мечі – це все ж таки про планування, хтось таку ідею зараз розраховує. Єдине, що мені не подобається, остання карта, яку я в, ну, не єдина, звичайно, але все ж таки, що там стільки боїв не подобається, але те, що тайна та те, що вскриває взагалі від всіх, це дьявол. Диявол – це карта залежності. І це, можливо, реально там окупація або, можливо, перемога. Тобто це зв'язані руки і нема можливості обійти. Тобто, що, ну, можуть зробити коло. Ось це мені реально не подобається. Але дьявол, знаєте, в чому добре? Він прямий для України. І е, це карта залежності, е, але залежності по прямому, з якою контрольована. Тобто людина може вийти з цієї залежності. Це не так, що взяли в коло і е, окупація. Це е, так, що, можливо, вони будуть створювати е, українські військові ілюзію про те, що вони здались, можливо, таким чином заманювати ворога в пекло. Зараз ще одну карту візьму. Так, може буде це робити, тому що у нас правосуддя – це ще карта юридична. Юридично вони будуть цим давити на супротивника, на рашку. Але це все ж таки карта не свободи і карта пекла, тобто там гаряче дуже, ну це помітно і з точки зору п'ятірки жезлів, величезної кількості боїв, і вона перевернута, але дьявол нам прямий і правосуддя нам пряме. Тобто це все якось стратегічно планується. Єдине, мені не подобається ще, що, що стратегія наша зливається. Хтось розуміє план дій, який повинен бути в напрямку Бахмуту. Ось такий розклад. Дивлюсь ваші питання, які є з точки зору цього напрямку. Ви там писали, зараз я подивлюсь.
Так, колоду, колоду я казала елементом wisdom таро. Ось така коробочка. Сьогодні ця колода, вона така яскрава і красива. Так, З С У вдасться взяти в кільце рашистів в Бахмуті. Вдасться, але я думаю, трошки пізніше, тому що у нас паж монет. Паж монет – це, знову ж таки, не вистачає фінансування, і він перевернутий, не вистачає фінансування, не вистачає озброєння, не вистачає там матеріального забезпечення, їжі, я не знаю. Тобто це те, що матеріальне і те, що повинно туди надаватися. Але потім, все ж таки, коли побудують план та ціль, це рицар жезлів, карта військового вогню, і е, вони зможуть взяти в кільце, але я думаю, оскільки ми дивилися розклад, і ви бачили розклад по дьяволу, що це на найближчий місяць, то я думаю, що зможуть, але пізніше, точно не в цьому місяці. Останется этот город український. Так. Правосуддя. Пряма карта, старший аркан. Залишиться обов'язково українським, і це юридично буде якось закріплено. Тобто це буде або підписана угода, чи договір якийсь, не знаю, протокол, неважливо, але це юридично, це карта юриспруденції, це карта закону, це карта рівноваги. Ця рівновага з точки зору Бахмуту і того, що він є українським містом, все ж таки за Україною. І це класно. Город разрушат рашисты, как Маріуполь. Ну, Маріуполь, не думаю, що з Маріуполем доцільно поєднувати, але давайте подивимось. Так, он дівчата пишуть, що він вже зруйнований. Так, він вже зруйнований. І е, вісімка монет – це відсутність стабільності там, відсутність роботи, відсутність фінансування, відсутність їжі, води, напоїв, електри... електроенергії, будь-чого. Він зруйнований. І що ще там є? Там сила перевернута, а це агресія, тваринна агресія. Тобто, коли не вистачає їжі, коли не вистачає води, коли не вистачає електроенергії, там знаходитись не треба. Тобто він зруйнований, і це ще карта таких звірячого відношення. Тобто там краще все ж таки не залишатися, і, е, бо це карта агресії, величезної агресії всередині. Міста рядом: Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Славянськ.
Константинівка, це в нас вісімка чаш, це емоції, там лячно. І поки що відсутність можливої перемоги, тому що це карта сонця, карта успіху. Нам, по-перше, не показують, не пояснюють, що там відбувається, тому що сонце – це все ж таки прояснення та пояснення, висвічення інформації. І е, поки що ми не маємо повної інформації, але це для України відсутність поки що успіху в тому напрямку. А, Дружківка. А, Луна перевернута, і вона краще, ніж пряма, тому там покращення повинна бути ситуації. Єдине, що зірка, це відсутня, там потрібен військовим для дій якийсь неординарний творчий підхід, а е, цього вони не роблять, вони, мабуть, роблять це за стратегію, яку надали, але все ж таки ситуація і емоційна повинна там покращуватися, це у нас місяць карта. А, Краматорськ. Краматорськ набагато краща ситуація, це повинна бути вежа, тобто вежа перевернута, вона набагато краща, ніж пряма, тобто найбільше руйнування в Краматорську повинно бути вже позаду, і це вже буде відбудова міста, я думаю, і покращення ситуації з містом, і кращі емоції, тобто там, можливо, хто, кого є рідні, там залишилися, можливо, чи близько залишилися, може, можуть бути зустрічі, тобто там ситуація набагато краще. Ось тут ситуація класна, скажімо так. І е, Славянськ теж сильніша ситуація, тому що дев'ятка жезлів пряма для України, карта військових, військового успіху, бо дев'ятка жезлів – це величезна кількість успіху, але і величезна кількість позаду стоїть жезлів, це вогню, який туди направляється, але його відбивають, там є тримання ситуації, тобто там це карта того, що повинна бути швидкою. Швидкі дії для України. Єдине, знову, нам не показують всієї інформації. Ну, я думаю, це логічно, тому що Україна і ем, інформаційний простір України постійно е, дивляться і е, рашисти, тому е, нам показують тільки те, що можливо, і це, мабуть, є частиною військової стратегії. Дальше Бахмута пойдут рашки захватывать нові території. Напишіть, будь ласка, які саме подивитися території. Тому що, ну, дальше це що? Куди? Уйдут с города рашисты или до конца войны будут на этой территории?
Ні, ну не підуть точно. Сімка жезлів, їх будуть відбивати, але ця карта для України не дуже класна, тому їх будуть намагатися вигнати звідти, і там будуть постійно бої, але йти звідти вони не планують. Чи будуть вони до кінця війни? Так, вони будуть намагатися там бути до кінця війни. І жрець – це старший аркан, і він, хоча для України є прямим, але це постійно колінно, колінно-преклонне положення. Це постійно хтось на колінах, хтось зверху. Тобто вони можуть мінятися, там Україна, потім звільняє Україна, українські військові, потім вони знову будуть наступати, наступати сто відсотків будуть, тому що це сімка жезлів, це велика кількість вогню, вогню, але це постійна зміна, хто на колінах і хто сидить на троні, хто вище. По місяцям можна розложити, в якому місяці город стане українським. Ну, давайте подивимось на літо, до восени, але це нема сенсу дивитися досить далеко, тому що ситуація постійно змінюється. Так, у нас червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Далі нема сенсу. Червень. Маг в негативному значенні перевернутий, це комунікація обрізана, і будуть, я думаю, обрізати комунікацію. Но ми по розкладу з вами бачили, що мечів там забагато. А мечі – це все, що інформація, на, на, яка надається звідти. Це маг. Відрізана комунікація, відсутність розмов, відсутність перемов і нерозуміння, що робити далі. Липень, п'ятірка монет, перевернута, вона трошки краще. Тобто може туди надаватися більш-менш фінансування, але карта п'ятірка монет – це карта бідності. Тобто це якщо і діє, але на жорстко обмежених фінансах, жорстко обмежених ресурсах, які там є. Вона хоче перевернути трошки краще, але це карта досить малого фінансування, досить малого бізнесу. Ну, не бізнесу, а фінансування дій. Серпень – це в нас світ в негативному значенні. Світ надає карта досить часто обмеження в коло. Хоча тут на колоді нема кола, але світ і планета не українські, тому тут може бути окупація. Ну і світ – це ще перерозподіл території. Серпень – це буде точно жорстка якась інформація стосовно перерозподілу території. Вересень, паж монет знову перевернуто для України, тому це ну, точно не звільнення. І це планування, паж – це ідея про те, що потрібно туди надати більше там, озброєння, військової техніки, військових. Але це тільки план, тут нема цілі в пажу.
Це в нас що був вересень, жовтень не нададуть ще того, що потрібно. І у нас монети відповідають за землю, і перевернути туз монет все ж таки земля, мабуть, буде ще не українською, або будуть за нею знову ж таки бої. Чому? Тому що туз надає імпульс і бажання повернути. Тобто там постійно будуть якісь дії. І листопад, перевернутий імператор, карта військового, військового керівництва, імператор – це військовий контроль, і також вона для України не є позитивною. Далі поки що нема сенсу дивитися, краще ми через місяць подивимось Бахмут. Путін прийняв какое-то рішення по Бахмуту. Так, руйнувати його. А він його намагається, вісімка монет, обесточить, і щоб туди надавалася допомога матеріальна, боєприпасами, їжа, гуманітарна. Тому що вісімка монет – це карта роботи, карта регулярних дій, і регулярні дії можливі тільки тоді, коли вистачає внутрішніх та фінансових ресурсів. Ось у нього поки що, я так розумію, план з того, щоб цих ресурсів не вистачало. Чи достатньо там зарубіжних танків і боєприпасів? Ми ж це вже подивилися і в розкладі, і постійно тільки що, що там цього не вистачає і в цьому є проблема. Часів Яр буде захвачений рашистами. Ну, може, йдуть якісь розмови, туз мечів, але тут більше поки що розмов, десятка мечів, і це не карта боїв, а не карта окупації. Тут розмови, плани, ідеї, можливо, Часів Яр десь в ідеях там в них є, але ну, це не стратегічна точка, яку вони досить, досить сильно бажають. Будет ли помощь со стороны Запада в освобождении города или устоят помощь по другим городам без оккупации? Я другу частину не, роз... не зрозуміла, що ви нам написали. Чи буде допомога, які інші города без окупації? А, давайте, чи буде допомога Западу? Та щось вони не дуже планують, тому що шістка, дивлюсь стосовно Бахмуту сьогодні ж, шістка мечів – це нема такого плану і нема зараз тієї ідеї. І від того, бачите, в крові, від того стільки і жертвам є. І е, двійка жезлів, карта вибору, перевернута.
Тримають наче планету, і якщо західні країни і думають, то вони думають зараз чомусь не про Бахмут і не роблять такий вибір, щоб туди додавати ще якесь озброєння та допомогу по звільненню міста. Іран дальше буде поставляти шахіди Росії. Так, закохані, це домовленість, і це старший аркан, і в них є домовленість, і вони цю домовленість виконувати будуть. Є звук. Так, все, не бачу більше питань. Україна хоче першим звільнити Бахмут чи інші міста? Інші міста треба писати які? Ні, не першим. Сонце – це е, старший аркан перевернутий, тому е, це поки що відсутність реальної там перемоги, але відсутність реального розуміння, що там відбувається. Таке враження, що за сонцем Україна не розуміє і нема висвітлення реального плану подій, що там є. Тому у нас воно ось так от перевернуто. Добре, мої рідні, подивилися Бахмут, ось такий у нас розклад, на жаль, але будемо і далі дивитися. Тому чекаю на ваші повідомлення, які я зараз роблю в Інстаграм знову віконце, яке місто, що ми будемо далі дивитися. Я вас прошу бути більш активними, тому що кількість того, що ми дивимося, залежить від кількості того, що ви пишете. Так, ми сьогодні дивимося тільки Бахмут. Тому зараз я роблю віконце в Інстаграм, пишіть, що ми будемо дивитися далі. А поки що все. Зберігаю ефір, рада вас бачити. Нагадую, що хто хоче навчитися психологічному таро, двадцять четвертого червня починається новий курс, новий потік, і хто бажає прийти на навчання, навчитися робити такі професійні розклади, я вас чекаю. До зустрічі! Пока!